З нами на зв'язку Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий день вам, вас.
Чи добре нас чути?
Чую вас добре.
Пане Андрію, говоримо про створення спеціального трибуналу для Путіна. Давайте почнемо з головного і з короткого. На вашу думку, чи створять все-таки цей трибунал і потім будемо рухатись далі?
Я думаю, так. Питання перше полягає в тому, що його потрібно створити, друге, що його створять, і третій момент полягає в тому, що не зрозуміло просто, на якій він буде основі. Тобто, все ж таки, чи він буде ґрунтуватися на міжнарод... на засадах Міжнародного кримінального суду, чи це має бути окремий орган, чи це має бути орган, який буде мати, як адепти цього підходу кажуть, таку легітимність вже безсумнівну, якщо він буде створений на основі інститутів Організації Об'єднаних Націй та матиме підтримку там на, ну, ну, шляхом прийняття резолюції. Тобто питання полягає, це наші такі технічні моменти, але насправді вони, вони характеризують різні підходи сторін, і ми бачимо, що вже більше року агресії йде, а досі, на жаль, не вдалося це узгодити. І більш того, наприклад, Україна та Сполучені Штати, вони мають різні підходи до того, яким чином має функціонувати цей орган.
А, пане Андрію, а таке питання. Взагалі, чи можна буде сказати про війну, що вона завершена до притягнення високопосадовців російських до відповідальності?
З формальної точки зору, звичайно, так. Дивіться, якщо проводити аналогію з Другою світовою війною, то е, від імені фашистської Німеччини е, Кейтель підписав восьмого травня сорок п'ятого року акт безумовної капітуляції, а потім вже був набагато пізніше Нюрнберзький трибунал, який засудив і злочинців, і саму ідеологію фашизму. А, власне кажучи, і капітуляція Росії також вона може відбутися, і я сподіваюся, що вона відбудеться, відбудеться раніше, а потім, звичайно, вже буде трибунал над злочинцями, який поставить, ну, те, що називається, остаточну крапку, ну і заодно вирішить такі доленосні питання щодо вини конкретних людей і інститутів російських, а також щодо покарання злочинців і до компенсації збитків тощо.
Пане Андрію, лишайтесь на зв'язку. Додамо трошки інформації. тридцять четверта до країн, які вже беруть участь у роботі зі створення спецтрибуналу, тепер долучилась і Коста-Ріка. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Неформально об'єднання держав Коргруп розробляє механізм, щоб притягти до відповідальності винуватців війни в Україні. Усі учасники коаліції підтримують ідею того, що треба забезпечити відповідальність тих, хто вчинив злочин агресії. Але в кожної держави має бути своє бачення, як створити і цей механізм.
У мене до вас таке питання з цього приводу. Таке розширення географії. Це вже країна американська, так, долучається до спроб притягти Росії, російське керівництво до відповідальності. Про що це свідчить?
Ну, дивіться, звичайно, якщо ми кажемо, що все більше і більше країн доєднується до цього, то це свідчить про те, що ідея того, що режим Путіна має бути покараний, що конкретні військові злочинці мають бути покараними, вона стає все більш такою популярною і до неї схиляється керівництво все нових і нових країн в різних частинах е, світу. Немає дійсно, скажімо так, кардинального, кардинального між тим, щоб визнати дії росіян злочином в Україні, якщо цей політичний лідер перебуває географічно недалеко від подій, наприклад, у Східній Європі, або він перебуває відносно далеко в Америці. Тут питання я б з іншого боку запропонував розглядати. Тобто, коли ми будемо мати на увазі, на, як факт, будемо мати кількість дійсно впливових провідних країн світу, які будуть послідовно координувати свої зусилля задля того, щоб цей трибунал якомога скоріше створити і запустити його. Ну, тоді, звичайно, можна буде казати вже про такий якісний перехід. Ну, а зараз це, звичайно, теж важливо, що країни з різних частин світу доєднуються. Неважливо там, що вона, ну, наприклад, Коста-Ріка дуже велика за територією, там, за впливом тощо, але, ну, звичайно, це позитивний факт. Але все ж таки важливо, щоб дійсно провідні країни узгодили між собою підходи до створення і функціонування цього трибуналу, ну і вже перейшли до якихось таких більш е, кумулятивних практичних дій.
Я б хотів доповнити інформацію. Ви кажете про потребу в узгодженості дій, але поки що такої узгодженості немає. І взагалі розглядаються три сценарії створення спецтрибуналу. Перший – це розроблений Генасамблеєю ООН. Другий – це гібридний або ж інтернаціональний трибунал, де за основу взято українську правову систему, але самі суди можуть відбуватися в будь-якій країні. І нарешті трибунал на основі договору між Україною та зацікавленими країнами. Саме останній варіант найчастіше експерти називають найбільш вдалим для України, адже за нього військових злочинців судитимуть від імені міжнародного співтовариства. А, наскільки я знаю, позиція, наприклад, України і С Ш А щодо формату трибуналу трохи відрізняється. Який, на ваш погляд, був би найефективніший варіант?
Ви знаєте, я от е, вла- залазити на поле дійсно професіоналів, міжнародних юристів, правників. Е, Я скажу так, з точки зору ефективності, е, я на, найбільш ефективним був би такий варіант, е, де б ключові гравці змогли знайти е, якомога швидше спільну мову, узгодити і після цього рухатися, в, що називається, в одному транспортному засобі, а не тягнути в різні сторони, як це зараз відбувається, на жаль. А, Тому що це, якщо дивитись збоку, то це дійсно виглядає як дещо вже ду- затягнуте, невиправдано, і як така невиправдана витрата зусиль, коли узгоджують формат, але до, е, скажімо так, напрацювання, ну, до обробки тої доказової бази, яка вже є, не приходять до формулювання звинувачень, до, до формулювання кола там тих, кому це вони будуть ці звинувачення пред'явлені. Це було б, звичайно, сприйнято у світі як такі, як свідчення великого прогресу. А, на жаль, поки що цього немає. Тобто, якщо вдасться узгодити дійсно цей варіант, який ви зазначили, ну це буде дуже добре і, в принципі, будемо сподіватися, що все ж таки сторони незабаром дійдуть згоди.
Пане Андрію, ось дивіться, таке питання. Загальна практика міжнародних трибуналів зводиться до того, що там обов'язково мають сидіти на лаві підсудних обвинувачені. А, а от судити заочно їх не дозволяється. Тобто, чи може бути якийсь виняток, що судитимуть Путіна і всіх його поплічників, якщо їх не буде на лаві підсудних під час засідання?
Тут дуже важливе питання легітимності, власне кажучи, ось прибічники тої моделі, щоб він був створений на базі інститутів Генеральної асамблеї ООН, там з прийняттям резолюції Генасамблеї, вони на цьому і наполягають, щоб потім не можна було оскаржити ці результати, щоб вони були такими безсумнівними. І якщо Путін та інші високопосадовці російські не будуть присутні там фізично, а буде винесений їм заочний приговор, ну це, звичайно, вирок. Це буде сприйнято вже не так, не з тієї, не з тієї долі поваги і е, ні з тим значенням, не буде, не будуть розуміти того значення, яке вона має, ці факти. Тому, звичайно, якщо ми кажемо, що нацисти були засуджені після Другої світової війни, нацистська ідеологія, то вона має конкретних людей, які сиділи там на лаві підсудних і вислуховували звинувачення, намагались там щось виправдати, сказати, і після того був вирок. Власне кажучи, тоді ось це, цей сам і процес, і його підсумки, вони дуже значні і впливові.
Але ж ми знаємо випадки, наприклад, Слободан Мілошевич, він навіть не дожив до вироку. Тобто це зазвичай дуже тривалі процеси. А, можливо, нам варто зупинитися просто на самому засудженні, а вже Путіна як зможемо дістати, то й дістанемо.
Ну, цей варіант теж можливий. Звичайно, тут е, треба було б запитати у Карла Дель Понте, яка займалася у, з, з трибуналом над Мілошевичем. Вона тут, я думаю, більш так кваліфіковано би сказала. А дійсно, якщо, звичайно, будуть якісь інші непереборні обставини зовнішні, треба рухатись, виходячи з того, яка ситуація є, з того, що маємо в реальності. Але, в принципі, ось було б, звичайно, оптимально, якби на лаві підсудних опинилися конкретні винуватці, вони були, вони вислухали б вир-, ну, звинувачення їм, і потім вирок був би винесений. Тоді б це, звичайно, було б найбільш таким оптимальним варіантом.
Пане Андрію, залишайтеся на зв'язку, я додам трохи інформації, і ми продовжимо. Серед країн, які підтримують створення спеціального трибуналу для покарання за злочини військово-політичного керівництва Росії, активну позицію займає Литва. Саме сьогодні генеральний прокурор України Андрій Костін повідомив про зустріч із президентом цієї країни Гітанасом Науседою та генпрокурором країни Нідою Грунскене. Темою зустрічі була, було саме обговорення створення спецтрибуналу.
Литва й надалі активно підтримуватиме ідею України щодо створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії Росії проти України. Кожен, хто скоював злочини в Україні або віддавав накази про їхнє вчинення, має постати перед судом.
Нагадаємо, що з нами на зв'язку Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Дивіться, пане Андрію, ще таке е, уточнення. Е, ще один можливий механізм, так, ось цього створення трибуналу, е, це е, створення його за рішенням Генасамблеї ООН. Але там є такий маленький нюанс, що Росія входить до ООН і є ще низка країн, які їй підіграють і підтримують її.
А в тому то і справа, бачите, винесена не на рішення Ради безпеки ООН, де Росія має право вето, і вона його застосовує, а дійсно виноситься на рішення Генеральної асамблеї. Ну, це вже такий обкатаний варіант, якщо є, є країна, яка входить у число там постійних членів Радбезу і ООН і категорично виступає проти якогось підходу, то це рішення потрібно виносити на Генеральну асамблею, де рішення приймаються голосуванням, кожна одна країна, один голос. Тому, звичайно, якщо буде рішення Генеральної асамблеї ООН, яке підтримує переважна, переважна більшість членів країн цієї організації, то, звичайно, вага цього рішення вона буде дуже, дуже значна. І Росія тут вже нічого не зможе безпосередньо зробити. Звичайно, вона може там намагатися вплинути на рішення деяких країн, і будуть там її васали, наприклад, голосувати проти, але все ж таки вони будуть у меншості категорично.
Дякуємо вам. Про створення спецтрибуналу для російських злочинних високопосадовців ми говорили з політологом Андрієм Миселюком, директором Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог».